Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо читати Псалом восьмий. Для диригента хору на інструменті гатійським Псалом Давидів. Господи, Владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення, слава Твоя понад небесами. З уст дітей і немовлят учинив Ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника й месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого Ти згадуєш? А однак учинив Ти його мало меншим від Бога, і славою й величчю Ти коронуєш його. Учинив Ти його володарем творива рук своїх, все під ноги йому помістив, худобу дрібну та биків їх усіх, а також степових звірів диких, птаство небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить. Господи Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення. Ось такий псалом, і він такий світлий, радісний, хвала, велич Бога, великий, велике назначення людини, але й тут згадується про ворогів, про противника і месника. Починається і закінчується однаково псалом. Господи, Владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення. Тобто Давид через споглядання творіння бачить велич Богу або слава Бога. Слава Твоя, велич Твоя понад небесами. Третій вірш, він такий цікавий, і є різні тлумачення на нього. З уст дітей і немовлят учинив ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника і месника. Ми знаємо, як Ісус застосував цей псалом, ці слова з цього псалму, коли первосвященники в храмі хотіли, щоб він заборонив дітям прославляти його, кричати йому «Осанна, сину Давидів». Але яке значення було першопочаткове у цих слів? І тут є різні думки. Жан Кальвін каже, що якщо мова йде про немовлята, саме такі там слова, ті, що суть молоко материнське, і якщо дуже буквально перекладати, то навіть, то можна перекласти не Учинив ти хвалу, як дає грецький переклад, а заснував ти силу з уст дітей і немовлят. Як це, як це можливо, про що тут йдеться? І думка така, що оскільки немовлята, сучі, коли суть молоко і материнське, цим вони прославляють провидіння Боже. Ось така думка у Жана Кальвіна. На відміну від ворогів, які насправді, бувши залежні у всьому від Бога, бо Він підтримує все своєю силою, надимаються і говорять проти нього безбожні слова. Коли Ісус цитує ці слова, ми можемо прочитати в Євангелії від Матвія, двадцять перший розділ з п'ятнадцятого вірша. «А первосвященники й книжники, бачивши чудо, що він учинив, і дітей, що в храмі викрикували «Осанна сину Давидовому», обурилися та й сказали йому, чи ти чуєш, що кажуть вони? А Ісус відказав їм, так, чи ж ви не читали ніколи із уст немовлят і тих, що суть, учинив ти хвалу? Тобто первосвященники і книжники, ті, які мали би розпізнати Месію, навпаки, обурюються тим, що діти кажуть те, що є правдою, Осанна сину Давидовому. І вони хотіли б, щоб Ісус заборонив їх, тому що вони не думають, що Він є отой месіанський син Давидів. Але Ісус цитує цей вірш, який ми прочитали. Ісус немовлят і тих, що суть, учинив ти хвалу. Тобто діти, які, звичайно, навряд чи прочитали всю Тору і не вважаються великими богословами, але вони викрикують правду, хвалу Ісусу, істинному Месії. А первосвященники і книжники виявилися ворогами Божими. І Ісус бачить таким чином сповнення цього псалму. Далі, коли ми повертаємось до псалму восьмого, ми читаємо з третього, в третьому вірш, з четвертого вірша, «Коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх, місяця і зорі, що ти встановив». Давид дивиться на небо, і це захоплююче видовище. В серпні ми з сім'єю мали можливість бути в Карпатах, і кілька ночей ми виходили на двір, щоб подивитися на чумацький шлях. І в горах, особливо коли виключають через блекаути освітлення, дуже добре видні зорі. І це дуже величне, дійсно, видовище. І крім того, було видно метеори, які і сліди метеорів, так звані падаючі зорі. Захоплююче е, таке видовище, навіть якщо людина в ті часи не мала тих знань, які ми маємо сьогодні про космос. А якщо ми розуміємо, що ці всі зорі, це там і цілі зоряні системи, і галактики, і це все дуже-дуже велике і вражаюче, то ми ще більше можемо відчути оцей велич Бога як Творця. І от коли Давид дивиться на небеса, на зорі, на місяць, він каже, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? Якщо твоє творіння настільки величне, то дуже дивно, що я, відчуваючи себе маленькою людиною, дивуюсь тому, що ти згадуєш нас, ти пам'ятаєш, ти відвідуєш нас. І Давид далі каже про людину, про сина людського. А однак учинив ти його мало меншим від Бога, і славою величу ти коронуєш його. Однак, по Божому задуму, людина є вінець Божого творіння, і в цьому сенсі вона мало менша від Бога. В оригіналі там Мелохім, і це можна перекладати дійсно як від Бога, порівняно з Богом, а грецький переклад в Септуагінті нам дає мало меншим від ангелів, і так автор послання до євреїв використовує переклад від ангелів. Можливий і той, і той переклад, але те і інше говорить про дуже високе положення людини. Славою і величчю ти коронуєш його. І далі Давид говорить про те, що Бог поставив людину володарем творива рук своїх, перераховує і худобу велику, і малу, і степових звірів диких, і птаство небесне, і все, що в морі. І завершує свій псалом, псалом знову цим вигуком, що «Господи Боже наш, яке величне на цілій землі Твоє імення». Це дуже такий світлий псалом і говорить про велич Бога як Творця насамперед, і говорить про велич людини як те особливе творіння, яке Бог поставив над всіма. Але коли ми е, дивимось на природу, і такі почуття нас охоплюють, і ми дивуємось, що Бог створив і нас, то, звичайно, що в нас виникають і питання, що так, людина створена дуже велично, і вона мала би панувати над всім творінням, і пануючи над всім творінням, управляючи всім творінням, вона мала б відображати в своєму ставленні, в стосунках один з одним, характер Бога. Бо людина створена по образу Божому, а бути створеним по образу Божому – це означає бути створеним в стосунках з ним, і це означає відображати його для всього іншого творіння.
Але коли ми дивимося на те, що відбувається, ми бачимо, що людина, на жаль, часом виглядає гірше від тварини. Настільки може потакати своїм пожадливостям, що перетворюється в якусь таку істоту, яка, ну, не виглядає величною. І коли ми дивимося на те, що відбувається сьогодні під час війни, і ту всю брехню, і ті всі звірства, і можна зрозуміти, що українці час від часу кажуть про своїх ворогів, та хіба ж то люди, то не люди. Але, на жаль, це люди. Люди, але які настільки віддалися цим гріховним пристрастям і неправді, що відображають не Бога, а відображають його противника, сатану, який зводить людство. І ми знаємо, що людина, яка мала би панувати над творінням, може ідолопоклонницьки ставитись до творіння і може бути вражена цим творінням. Наприклад, людина може хворіти на різноманітні хвороби, і маленький вірус, маленька бактерія цей вінець творіння може знищити. І тому, коли ми це бачимо все, з одного боку людське зло, яке робить людину гіршою від тварини, з іншого боку, часом жалюгідне становище людини, незважаючи на всі її технології. І технології – це також вражаюче, це також наслідок дарів Божих. Але коли зараз філософи роздумують про те, а чи є моральний прогрес, то морального прогресу нема, незважаючи на розвиток всіх технологій. І е, це все було би дуже сумно, але Бог таки здійснює свій задум, навіть коли людина зіпсувала себе і творіння своїм гріхом. І цей задум здійснюється через Ісуса Христа. Давайте відкриємо послання до євреїв, другий розділ, і подивимось, як богонатхненний автор цього послання використовує цей восьмий псалом. Давайте прочитаємо в другому розділі з п'ятого вірша послання до євреїв. «Бо він не піддав ангелам світ майбутній, що про нього говоримо. Але хтось десь засвідчив був, кажучи, що є чоловік, що ти пам'ятаєш про нього, і син людський, якого відвідуєш? Ти його вчинив мало меншим від ангелів, і честю й величністю ти вінчаєш його, і поставив його над ділами рук своїх. Усе піддав ти під ноги йому. А коли він піддав йому все, то не залишив нічого йому не піддано. А тепер ще не бачимо, щоб піддане було йому все».
Отже, автор послання до євреїв згадує цей псалом, також говорить про честь і величність, якою Бог увінчав людину, але каже, тепер ще не бачимо, що піддане було йому все. Тобто він визнає, що зараз стан, на жаль, інакший. Творіння зіпсоване. Але що ж говорить далі? Послання до євреїв, другий розділ з дев'ятого вірша. Але бачимо Ісуса, мало чим уменшеним від ангелів, що за перетерплення смерти Він увінчений честю і величністю, щоб за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх. Не бачимо людину, все людство ще не бачимо у повноті честі й величі, ще не бачимо, щоб все було підкорене під ноги людини. Навпаки, людина підкоряється своїм вигадкам, своїм ідолам. Але що бачимо в духовному сенсі, звичайно? Бачимо Ісуса. Ісуса, який мало чим був уменшений від ангелів, а для чого? Щоб за перетерплення смерті Він увінчений був честю і величністю, щоб за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх. Тобто, як людство впало через Адама, так людство підіймається через Ісуса Христа. Він, друге лице Трійці, той, хто названий Словом, Слово стало плоттю, Слово втілилося, тобто до таємниці Трійці додалася таємниця Боговтілення. І для чого Син Божий став людиною? Щоб за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх. Тобто його викупна смерть через його страждання і потім воскресіння, людство має повернутися до честі і величі. А він, як представник нового людства, як голова нового людства, уже увінчений честю і величністю. І далі автор послання продовжує. Бо належало, щоб той, що все ради нього і усе від нього, хто до слави привів багато синів, провідника їхнього спасіння вчинив досконалим через страждання. Бо хто освячує, і ті, хто освячується, усі від одного. З цієї причини не соромиться він звати братами їх, кажучи, сповіщу про ім'я твоє братям своїм, буду хвалити тебе серед церкви. І ще на нього я буду надіятися, і ще ото я та діти, яких Бог мені дав, а що діти стали спільниками тіла та крові, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерти, цебто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерти тримався в неволі. Бо приймає він не ангелів, але Авраамове насіння. І Авраамове насіння, як ми знаємо, це не просто етнічні євреї, але ті, хто наслідники Авраама по вірі, хто вірують в те, що робить Бог. І тому, коли ми бачимо таке застосування цього псалму в Новому Завіті, наші серця ще більше можуть сповнитися хвалою, незважаючи на всі сумні і жахливі речі, які ми зараз можемо бачити у людстві і безпосередньо у нашій країні. Будемо пам'ятати про честь і велич, для якої ми створені. І наша честь і велич – це має бути відображення Божої величі. І це стає можливим завдяки Ісусу Христу. Тому надзвичайно важливо повірити в те, що Бог робить через нього, покласти всю надію на оту викупну жертву, щоб ми керувалися не страхом смерті, щоб ми були не в неволі, але щоб ми знали, що гріхи наші відкуплені, що Бог діє в нас Духом Святим, і ми завдяки Ісусу Христу успадкуємо майбутній світ, в якому не буде ніякого зла, і буде така гармонія людини і природи в стосунках з Творцем, яку ми зараз до кінця не можемо уявити, але можемо мати перші її плоди. Хай Господь благословить вас, і хай Господь почує наші молитви, хай Господь допоможе нашим захисникам, братам і сестрам, особливо тим, хто на передовій, хто служить у війську. Продовжимо молитися і будемо молитися за, також за те, щоб люди поверталися до свого справжнього призначення, до своєї справжньої мети відображати Бога, і щоб ця честь і велич відновлювалася, щоб Бог діяв Духом Святим. Нехай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир, і допоможе всім, хто проходить через випробування. А для цього дуже важливо мати біблійне бачення людини, її стосунків з Богом, і не будемо забувати про честь і велич справжню. Амінь.